Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Студія «95-й квартал», фронтменом і керівником якої багато років був Володимир Зеленський, вибачилися за недолугий жарт із образом переселенки з тимчасово окупованого Скадовська на Херсонщині. Сценка викликала справжнє громадське обурення і неповагою до тих людей, які змушені залишати свої рідні місця у зв'язку з війною і окупацією, і неповагою до зусиль громадян України перейти з чужої мови на рідну, і повною відсутністю розуміння, як взагалі люди здійснюють цей перехід. Тому що насправді намагання висміяти переселенку з умовного Скадовська виявилося ще й спробою черговий раз посміятися над самою українською мовою. Хоча очевидно, що гумористи, як це часто буває, здається, самі не усвідомлювали контексту, в якому відбуваються їхні жарти. І це, до речі, вже не перший раз відбувається. І не тільки з 95-м кварталом. Зовсім недавно було таке ж приблизно обурення у зв'язку з серіалом, в якому у карикатурному вигляді була показана така собі Люба з Коломиї. Теж образ, який не має ніякого реального відношення до справжньої Коломиї. Іноді складається враження, що люди, які пишуть ці сценарії для серіалів, для гуморесок, ну, якщо не те, щоб ніколи в Україні не були, так ніколи не виїжджали за межі центру Києва. Або просто намагаються з усіх можливих зусиль зробити враження, що вони ніде, окрім центру Києва, не були. У сільській місцевості не народжувалися. До Києва навчатися з провінційних міст і селищ не приїжджали. А народилися прямо сценаристами і гумористами десь в центрі української столиці. Ну і добре, що зараз української, а не російської. Адже ми пам'ятаємо час, коли всі наші серіали, весь наш шоу-бізнес був зорієнтований саме на ринок сусідньої країни.
Тому що ринок більший, тому що грошей більше, тому що публіка ще менш вибаглива, ніж українська. Ну і ми прекрасно з вами пам'ятаємо, що було потрібно цій публіці, щоб вона реготала аж до упаду. Образ дурного такого хохла чи хохлушки, що готує вареники, які прямо до рота самі летять, як у творах іншого вихідця з українських земель, що свого часу намагався сподобатися петербурзькій і московській публіці, Миколи Гоголя. Гоголь хоча б був великий письменник, а тут ми навіть не спостерігаємо тіні таланту. Але це інші часи, коли потрібні абсолютно інші Гоголі. І коли у цих Гоголів, якщо вони можуть насмішити не коміка, ні, а російського глядача, були абсолютно інші гонорари. І мені здається, що навіть після початку російсько-української конфронтації у 2014 році, яка фактично вже тоді стала війною за Крим і Донбас, я вже не кажу про велику війну, що розпочалася з лютого 2022 року, оця відрижка спроб сподобатися чужому глядачеві, вона у деяких залишається досі на якомусь підсвідомому рівні. І те, що колись мало насмішити глядача у Москві, Санкт-Петербурзі, Ярославлі і Тюмені, можна показувати в українському телевізійному ефірі чи на концертах в українських містах, чи робити сюжетом серіалу, який тепер побачить виключно український, а не московський чи пензенський глядач. Я не буду зараз обговорювати саму якість гумору. Мені абсолютно очевидно, що пострадянський гумор, який апелює до інстинктів аудиторії, і гумором то ніяким не є. Я говорю саме про зорієнтованість цього умовного гумору на неукраїнську аудиторію. І ось саме з цією орієнтацією мають попрацювати ті, хто робить український гумор, навіть у вигляді 95-го кварталу. Ті, хто робить українські серіали, навіть найневибагливіші. Клуб веселих і знахідливих закінчив своє існування і назавжди залишиться тепер формою чисто російської чи колись радянської спроби посміятися над начальством так, щоб начальство цього сміху і іронії не побачило. Серіали, у яких українці мали грати тупих хохлів на радість освіченій аж до неймовірних розмірів російській публіці, також припинили своє існування на ринку сусідньої країни. Потрібно навчитися працювати для українців. Тепер багато років це буде реальний ринок і для українських сценаристів, і для авторів історії про Любу з вигаданої Коломиї, і для тих, хто сміється з мешканців окупованого умовного Скадовська. А для того, щоб сподобатися українцям, потрібно принаймні навчитися їх не ображати. Навчитися розуміти, що це гумор для самих українців насамперед. Ну і потрібно якось уявляти собі географію країни, в якій ти живеш і жартуєш. Це ж не така велика країна. Вона не від... Це ж не така велика країна. Її можна об'їхати. З її людьми можна познайомитися, дізнатися, як вони насправді розмовляють, що вони думають, чим вони живуть. Адже навіть сатиричний чи гумористичний твір має мати хоч найменший зв'язок з реальністю. Все ж таки події у нас відбуваються в реальній країні, а не в тому казковому мультфільмі, який також в часи Віктора Януковича був визитівкою 95-го кварталу. Дякую, друзі. Підписуйтесь на мій канал, на соціальні мережі, користуйтеся функціями спонсорства в YouTube, а також каналами у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Щастя вам, перемоги і миру!